Солонець Тузли – це грязове сольове озеро біля узбережжя Чорного моря. З турецької тузла – це сіль, солений. Сіль зверху біла і одним слоєм крихка, як лід. Під усією кригою сіль білорожева. Грязь і сіль озера мають лікувальні властивості. Це підтверджує аналіз Українського науково-дослідницького інституту курортології та фізіотерапії. Площа водяної гладі змінюється, весною вона більше і ближче до кінця літа зменшується. Сіль збирати можна вже в кінці липня й початку серпня. Слої солі досягають до 20 см. Сіль в серпні є до першого дощу. Якщо в кінці липня, початку серпня йдуть дощі, то солі збирати не вийде. Довжина озера до 8 км, ширина до 1,5 км і глибина в середньому 1 метр. Озеро користувалося популярністю серед письменників. Максим Горький в своїй роботі в 1893 році описав це озеро в роботі «На солі».
В 1891 году у нас проживав і работав Горький десь порядка 2 місяці.
Він описував, як тут тяжко працюють і каторжани. За старих часів тут було не до відпочинку, оскільки був сольовий промисел. Тут знаходили притулок вигнанці і селянини-втікачі, які залишили своє здоров'я тут біля каторжаної праці.
Жінки, які згрібали цю соль, складали їх в скирди і потім коньми, волами, коровами вивозили на берег і робили такі скирди, а потім відправляли вони в Одесу. В результаті цього люди, які проживали на території, спасалися від голоду, і так в результаті вони зарабатували.
Каторжани селились в селі Тузли. Озеро розмістилось між селами Рибаківка, Аджияск та Тузли. Найбільшу глибину та шар солі озеро має зі сторони Рибаківки. На озері є насипна дамба, яка зменшує довжину озера. Видобуток солі починався ще в скіфські часи. Промисловий видобуток солі почався після російсько-турецької війни в 1812 році і тривав до 1915 року. Поряд з озером знаходиться острів Березань, мис Аджияск та Свято-Миколаївський храм, покровитель моряків. Сьогодні ми доторкнулися і дослідили ще одне чудове місце з глибокою історією. Продовження буде, так як місцевість ця унікальна і історія просто вражає, незважаючи на бажання сусідніх країн знищити справжню історію. Озеро до сих пір носить історичну назву Тузли.